Весна прийшла суботникам дорогу. Та чимало житомирян, висловлюючись на форумах та в соціальних мережах, називають суботники радянським пережитком, а дехто – реальною необхідністю міста. Влада оголосила з двадцятого березня по двадцяте квітня місячником загальноміського прибирання. Та чи вважають житомиряни, що це зробить наше місто чистішим?
Кожен повинен робити суботник у себе вдома, на своєму місці.
Ми зі студентами виходимо біля свого уні- університету, прибираємо, ну а ми у, біля свого подвір'я.
Комунальники, ну, не можуть з цим всім справитись.
Ми приїжджі з Новограда, але в себе обов'язково вийдемо.
А як вважаєте, суботники не потрібні, чи це лише праця для комунальників?
Потрібні обов'язково.
Ну, повинні всі працювати на цій Україні.
Ми живемо на Мальованській набережній, то нас ті точно треба там суботники такі ж хороші.
А комунальники ще не справляються?
А в нас їх немає, у нас ніхто не, ну, у нас вулиця не під, ну, ні, ні до якого ЖЕКа не підлягає. Тобто ми просто самі всі.
Тобто лише суботники рятують?
Да, тільки так і рятується наше місто.